Вірш Тараса Григоровича Шевченко "Катерина" виконує учениця 6 класу Колісніченко Вікторія. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Не слухалась Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занепастила. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло нього стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні: що, весілля, доня моя, а де ж твоя пара, де світилки з друженьками, де староста, бояре? В Московщині, доня моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби знала до схід сонця, була б утопила.